Доброго ранку. Ми тут гуляємо. У нас дев'ята година ранку. І поки ще на дворі не так спекотно, ми з Фендюшкою вийшли на вулицю погулять, так? Ось так. Так, кісточки не, не чіпай. Ні траву, ні кісточки, нічого не чіпай. Пішла. Пішла обход робить. Ще ніхто, ні, ні один з котів не приходив. Треба винести їжу їм там. Пішла, пішла. Топ-топ-топ, маленька. Фенді, тільки не буянь. Ідем, там лежить гарбуз. Йому вчора не дісталось їжі, він утік. А зараз треба його погодувати. І вона ось, дивіться, вперед біжить. Ага. Ой, уже так сонечко пече. То я його помітила ось де лежить. Ну це ж, це ж ця красуня. Ти їсти будеш? Ти будеш їсти? Фенді! Не чіпай його! Фенді! Фендюша! Все, все, не чіпай. Гарбуз, пішли поїси. Пішли поїси. Ні, ні, вона не, не чіпає, вона стоїть на тротуарці. А він лежить під півоном. <laughs> Ніякий. Дуже спекотно, да? І зараз висиплю, чи принесу, не знаю. Чи прийде. Ой, це ще мені. Фенді, не, не можна. На. Не, не чіпай. Все, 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 все. О, буде їсти. Та там смачненько. Їж. А ти не чіпай. Пішли додому. Дуже жарко. Сьогодні я припізнилась вийти. Ой, ну нічого, ввечері. А ввечері вже напече. Потім ждеш, коли буде хоч сьома година, тоді виходиш і щось робиш. Ой, як ми їмо. Молодчина. Ну все, пішли, Фендюш, додому. Ну що ти доїдаєш? От умнічка. Ну, а сірий прийде, потім погодую сірого. Дивіться, який гарний кіт. І звати його Гарбуз.
Тому що в нього по спині полоски, як в гарбуза. І так його назвали. О, все виїв. Ну все. Гарбуз, та хоч подивись нам, попозуй. Гарбуз. Гарбузик. Та який там, як їсти хочеться. Ось так. Ой. Приходь іще. Налила собі трішки коли, вона така холодненька. І хочу посидіти сьогодні тут, в цій кімнаті. Ми дуже рідко сюди приходимо. Віка зовсім майже не заходить, вони там на другому поверсі. Ну, чомусь, знаєте, так сумно, коли заходиш в цю кімнату, коли було дуже багато, коли ми там іще нічого не добудували, і всі збирались тут. Ну, а зараз тут прохолодно, вона, це західна кімната, і відціля гараж, а тут будинок сусідський, і дерева, і вона саме холодніша зараз, якщо навіть не включати кондиціонер. У мене північна спальня, але там жарче. Ну і оце ж я налила собі коли і трішки посижу тут. І що я буду робити, що я спланувала. Тому що сьогодні на вулицю, ну отак. Так, посидю на дивані, поп'ю коли, головне її не розлити. І що я сьогодні <clears throat> увечері буду поливати квіти і зроблю лунки. <clears throat> Господи, що таке? <clears throat> Вибачте. І хочу посадити оці огірочки. Треба е, підняти відео, не пам'ятаю, як вони називаються. Тут у мене їх багатенько, і насіння хоч годиться до двадцять дев'ятого року. Ну, я думаю, та, можна ж, як доживем, як нічого не станеться. Боже, як оце у Львові, Господи, спаси і сохрани. Співчуваю дуже тим людям, Господи, коли ж це закінчиться? Ой, ну і що ж я? Тут їх багато, я в лунки по декілька висію, і це буде на осінь. Дивіться, тут пишуть вони, що якщо в липні висівати, ось, то вони будуть В серпні, в вересні і в жовтні. Оце будуть так плодоносити. Ну і побачимо. Думаю, мало лі, чи тля нападе на оті. Оце ж мої, бачите, як, не їдять. Зараз збираю, збираю, ну, майже один раз через день було, а то кожного дня оце неповне п'ятилітрове відерце. Ну, закриваю. Потрошечку закриваю, а навіщо скільки багато? Ой, я кажу, їжте, а то ж за тебе принесуть парниковий, оце взимку, осінню, о, те ми їмо. А те, що виросло на огороді, кажу, їжте зараз. А Віка каже, а що ми одні огірки будемо їсти? Ну, оце так. От. Так що я, там у мене морква росла. І я почитала, бо я ж так ніколи не садила. Я після часнику садила. Часнику садила багато, тому що я їх, його ділила на три сім'ї. Віка брала у мами, Сані, Наташі і нам. То Наташі давала більше, ну Віка мало, вона, ой, взагалі там і в котлетки трішки і так отож. Ну, а зараз я й посадила мало, тому що, ну, лишилося, що лишилося, нема кому навіть це їсти. От. І я садила після часнику декілька років огірочки, такі на салат. Їх, звичайно, їх було небагато, але вистачало для салату. Ну, а зараз, коли склалося так, отака оказія, що в мене виросла біла морква, і я її викопала. Я думаю, ну навіщо мені ще білі? Це я і так багато насіяла, думала, що буде мало. Там два рядочки остається, хай росте, аби ота ще морковна муха не напала, бо то теж. Ой, тільки борешся, борешся. Думаю, я оце там, на тому місці, почитала, що після огірків можна садити моркву. Ну, а чому не можна після моркви огірки? Думаю, а я спробую. І оце я сьогодні ввечері пізненько, коли жара спаде, я оце зроблю. І мені дуже треба, я кожного ранку поливаю свої живці самшита, троянди, ну, щоб вони ж далі продовжували рости, бо так жарко, якщо не будеш поливати, вони пропадуть. От. І оце я ввечері теж полью, висажу огірочки. А зараз нема чим зайнятися. Ну, просто нема. Така спека, хоч зранку. Віка говорить, У мене є час, давай я тебе пофарбую. А час це так. Ну, скільки вона затратить, так, минут двадцять-тридцять, щоб мене пофарбувати. Ну, а вже там я сама мию голову. От. І оце ж бігом вона мене пофарбувала і полетіла, як вона говорить, на роботу. От. Ну і то хорошо. Оце, бачите, тепер не видно, де сідіна. Ну, краска, господи, та коли ж, це ж скоро триста гривень буде стоїть. Це ми тут купили за таку ціну, а в Єві двісті п'ятдесят, ну і там з чимсь. Ну, потім вже скоро буде триста. Я кажу, я не буду краситися, я буду фарбуватися, я кажу, буду сюди ходити. Ну, Віка улибнулась, посміхнулась і все. Ну і чим же я буду... А, ні, і ще хочу щось розповісти. Е, вчора такий теж був дуже спекотний день, і Віка говорить, оце вчора саме спекотніший день був за той час, коли ведеться статистика, це світовий, саме жарчий світовий день, ну, тобто у світі, з сімдесят дев'ятого року. А я так в сімдесят дев'ятому році навіть і не пам'ятаю. У мене родився Саша, Саша родився в грудні. Літом я була вагітна, ну щось я не пам'ятаю. Ну, раз вона говорить, значить так воно і є. Так, а сьогодні навіть іще жарче. Може, не в світі, але в нас точно жарко. Ну і я вирішила, так, якщо там жарко і не можна, навіть Фенді не хоче на вулицю виходити. Ото я тільки полила зранку і побачила, що гарбуз сховався під півонію, то я його погодувала. От. Ну і я тоді сьогодні вирішила, Вікуля мені подарувала на, здається, чи на Різдво, чи на Новий рік отакий колаж з фото. І я все ніяк їх не зроблю. А чому не зроблю? Мені не вистачає три фотографії, і вона мені ніяк не додасться. Я вже дивилась, дивилась в альбомах, які взяти. Одну ту, що я хочу, в неї виходить, що вона у нас на, на комп'ютері погано. Ну, копіювали, копіювали, і що якість дуже погана. І я за цього оце і держу вже скільки більше, сьомий місяць, мабуть. Ну, а тут що вибрала, оце ж я їх хочу сьогодні оцим заняття. Скільки воно буде лежати? Це мої діточки, я потім покажу. Це ось зовсім-зовсім молоді. Ще Віка маленька, Саша і Наташа. Гарні такі. І Віка зовсім маленька крошечка.
Тут Наташі було тридцять років, це ми в кафе. Ну, я так по фотографіям. Це вона вже поповніла трішки і фотосесію робила, теж гарненька. А оце красуня наша Вікторія в дві тисячі другому році. Це у нас такий, ми їй подарували е, собачку водолаза. Звали його Хан, ну його вже немає. І оце така збереглася на згадку така фотографія. Так, і що б іще вам тут по... Ось вони з мамою, здається, в Одесі на відпочинку. Ну, тут ми з Вікулею удвох. Не пам'ятаю, який це рік. Мабуть, мені було шістдесят років чи шістдесят п'ять. Більше, що шістдесят п'ять. От. Віка тут ще біленька. Ну і тут синочок. Синочок в Криму. Таких у мене багато фотографій його. А тут йому двадцять сім років. Ну, це таки зібрала. Зараз спробую повставляти. Бо Віка сказала, зробиш і повісиш у себе в спальні. Кажу, добре. Ну, а це ж ніяк не зроблю. Пішла, однесла бокальчик, випила колу. Ну, йду, дивлюся, цей Міша щось голову на бік отак схилив. Думаю, ой, треба поправити. Це ж я такі відео знімала. Ну, і я зробила. Зробила, я брала ще одні очки, потім пошукала. І що, я додала оцю фото. Тут на ньому Алексєвич, мій покійний чоловік, Вікуля, я і Сашуня, синочок. Ну, а потім, думаю, ще ж одну треба. Ну, додала оцю. Це Наталочка і Сашуня разом. І отак довгенько я оце е, заморочилася. Чого довгенько? Тому що тут ось крючки з цієї, з цього боку. А я фотографії взяла, сюди поставила. Потім, о, а як же вішать? Тут же ж нема крючків. Так я давай перероблять. Ну і оце вийшов такий колаж. Вікулі дякую, що вона таке купила. Бо, знаєте, багато альбомів, багато є в ноутбуці фотографій. Ну, а це зайшов і побачив. Коли поплакав, коли просто посміхнувся до них, життя продовжується, але вже без них.
Ну і на кінець, через сім місяців після того, як Вікуля мені подарувала цей колаж, я його зробила. Тепер тільки повішу і буду дивитися, коли посміхнусь, коли поплачу. Ну ось, як Віка говорила, по, е, собі повісиш у спальні, і я повісила. Ну і добре.